Доброго дня вам, малята! Сьогодні я хочу вам прочитати закличку до сонечка. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко, діти гуляють, тебе виглядають. Привітали сонечко, а привітаймося з нашою любою Україною. Рідна земле, матінко моя, сонечко привітне, співи солов'я. Уклонімось низенько рідній Україні за пісні, за духмяні квіти. Я любити тебе буду вічно. Наша гарна, чудова країна завжди уквітчена. Ми подивимося з вами картинку і з вами намалюємо чудову картину, де дитина радіє квітам України. Для роботи нам знадобиться набір фарб гуаш, тонований папір, олівці, ножиці, маленький шматочок картону, скотч, серветочка. Спочатку на тонованому папері намалюємо дитину, що прийшла на чудову галявину. Нам потрібен олівець для того, щоб намалювати обличчя ось тут. Зачіска. Це буде дівчинка, яка має довге волосся, заплетена у гарні косички. Ось є обличчя нашої дівчинки, намалюємо їй гарне рожеве платтячко. Ось так. Ручки намалюємо та ніжки. Ось так. Ось наша дівчинка милується гарними квітами, тими, що ми намалюємо зараз нетрадиційним способом. Для того, щоб зобразити квіти, нам потрібна ось така конструкція із трубочки. Нам потрібен шматочок картону невеликий, та ми зробимо багато надрізиків. От так, невеличкі. Ось що у нас вийшло. Тепер загнемо її в цю сторону, ось так, як трубочку. І подивіться, от тут в цьому місці склеїмо скотчем.
Ось що вийшло у нас. Трошки розрівняємо пелюсточки та почнемо малювати. Спочатку макнемо блакитну фарбу, ось так. Та доторкнемося до нашої галявинки, ось так. Блакитні квіти у нас вже є. Тепер макнемо в жовту фарбу, ось так. Доторкнемося. Ось так. Ось які чудові квіти у нас вийшли. Що вони вам нагадують? Нагадують прапор нашої чудової країни, України. А ще зробимо серединки нашими маленькими пальчиками. Ось так. Ось яка усміхнена дівчинка у нас вийшла. Малюйте з задоволенням. Чекаю ваших робіт. До побачення!